Живе сьогодні, як жило раніше. Можливо, хтось володіє німецькою мовою?
Я.
Так?
Я.
Є такі, так?
Ух ти!
Будете допомагати мені сьогодні.
Що пригадаю, то перекладу. Що не пригадаю, то
Е, Зальцбург е, отримав назву від двох німецьких слів, від яких?
сіль і бур.
Зальц, сіль, вірно, бург, замок, місто.
І А, да?
Тобто соляне місто. Чому? Якщо поїхати ось на південь від Зальцбурга, це праворуч тут від нас, буквально в десяти кілометрах знаходиться соляна шахта. Там ще добували сіль. І до середини дев'ятнадцятого століття тут велась активна торгівля сіллю. Всі архітектурні ансамблі, які ми бачимо в старому місті, переважно фінансувалися, будівництво фінансувалось переважно з продажу солі. Сьогодні вони, звичайно, не вижили лише за рахунок продажу солі. У Зальцбургу проживає приблизно сто п'ятдесят тисяч мешканців. Здавалось би, таке маленьке собі місто, як для столиці ж федеральної землі. Але щороку Зальцбург приймає у себе десь до семи з половиною мільйонів туристів. Тут, можна сказати, кожне четверте робоче місце прямо або частково пов'язано саме з туризмом. Але за рахунок туризму теж не протримаєшся лише, тому основні фірми, які платять Зальцбургу непогані податки. На першому місці це філіали супермаркетів «Шпар». Шпар отримав свою назву від німецького слова якого?
Шпарен.
Шпарен, що означає?
Чесно, не помню.
Заощаджувати. І на другому місці це філіал фірми Porsche. Філіал тут був відкритий ще відразу після Другої світової війни. Донька Фердинанда Порше, Луїза, що відкривала цей філіал в Зальцбургу, вони тут не випускають автівки, займаються лише сервісом і продажем, справи йдуть у них непогано. І на третьому місці це фірма Red Bull. Центральний офіс фірми знаходиться саме на території міста Зальцбург, а один із офісів фірми Red Bull знаходиться за межами. Ми ось, коли будемо їхати до Гальштату, побачимо той офіс. Можливо, ви чули, буквально ось два роки тому назад помер засновник фірми Red Bull Дітріх Матершіц на сімдесят восьмому році життя. І частка його фірми перейшла в спадок його єдиному сину Марку Матершіцу. Марк Матершіц сьогодні є... Так, хто не встигне перейти, не біжіть на червоне, ми вас зачекаємо. Марк Матершіц є найзаможнішим австрійцем. Його приватний капітал складає тридцять два мільярди євро. Так. Дивимося, чи всі встигли перейти.
Так, не заважайте
Якась старовинна стіна. Равлик.
А я згадати.
Равлик у Зальцбургу.
Перший
Лазить по стіні.
Зальцбурга вважає Зальцбург. Року були завойовані римлянами, до того тут до Зальцбурга буквально п'ять кілометрів. І баварський князь запросив на територію Зальцбурга єпископа Руперта, який повинен був тут розповсюджувати християнство. І можна сказати, це Руперту вдалося. Він в шістсот дев'яносто шостому році заснував Зальцбургу перший чоловічий бенедиктинський монастир. Тому прийнято вважати за дату заснування міста саме шістсот дев'яносто шостий рік. Протягом століття Зальцбургу надали статус архієпископства. Що це означає? Що на чолі тут стояв князь архієпископ. В його руках була зосереджена не тільки духовна влада, як здавалося, але і вся світська влада. Не було тут при владі ніяких ні графів, ні королів, ні імператорів. Перша особа влади це був князь архієпископ. І ось ця влада князів архієпископів тут проіснувала ще до початку дев'ятнадцятого століття. Можна сказати, що Зальцбург – це була така незалежна папська держава. Князі архієпископи, вони платили податки папі римському, імператору Священної Римської імперії, а в цілому вони були повністю незалежні в своїх діях. А в тисяча вісімсотому році сюди пішли війська Наполеона. Так як Наполеон завоював вже пів Європи, то Зальцбург не чинив опору, передав французам місто без бою. І ось з тисяча вісімсотого року до тисяча вісімсот шістнадцятого постійно йшла боротьба за Зальцбург між Австро-Угорцями і баварцями. І лише в тисяча вісімсот шістнадцятому році був прийнятий, підписаний мирний договір, згідно якого Зальцбург пішов до складу Австро-Угорщини. Тому вважати Зальцбург австрійським містом можна лише з тисяча вісімсот шістнадцятого року. Якщо тут зустріти місцевого і запитати його, хто ти, то в першу чергу він вам відповість: я з Зальцбурга. А потім вони вже згадають, а, ну так, я австрієць. Це стосується кожної австрійської федеральної землі. Тобто Австрія складається з дев'яти федеральних земель. І я вас дуже прошу, себе вважаю нашим.
Що тут воду можна набрати? Прикольно.
А фотки сделаем.